Нагадую, ви дивитесь інформаційний випуск на телеканалі D1. Ще одне врятоване життя. Світлані 37. Вона з Білозерська Донецької області. Війна змусила її покинути рідну домівку та переїхати до Покровська. Несподівано стан здоров'я жінки значно погіршився. За консультацією її направили до головної госпітальної бази Дніпропетровщини. Нейрохірурги діагностували у Світлани складне захворювання мозку. Як рятували жінку, розповість журналістка Вікторія Галка.
Світлана – жінка з нелегкою долею. Мешкала із родиною у місті Білозерську, що на Донеччині. Війна змусила покинути рідну домівку та переїхати до Покровська. Дітей виховує сама, батьки померли. Біда прийшла зненацька. Здоров'я різко погіршилось. Хвороба проявилася судомами. Вони траплялися двічі на півгодини, розповідає жінка. Віднімалися ліва нога і права рука. Покровські лікарі терміново направили Світлану до Дніпра. Нейрохірурги головної госпітальної бази області діагностували у жінки складну велику пухлину мозку.
Буквально через кілька годин вже була запланована операція, зроблений повний обсяг досліджень, і Світлана майже 6 годин пролежала на операційному столі, де під мікроскопом Андрій Григорович Сірко видаляв пухлину. Велика пухлина, яка здавлювала вже все, і перспективи не було. Це дало змогу, в першу чергу, швидко відновлятися. Якщо були б запущені ці механізми, на жаль, би динаміки відновити не вдалося.
Складність полягала в тому, що пухлина проросла і в праву, і в ліву півкулю головного мозку і була розташована у тій частині, яка відповідає за зону рухів. Шестигодинна операція проводилася за допомогою потужного нейрохірургічного мікроскопу, розповідають лікарі.
Нам вдалося видалити пухлину і з правої півкулі, і з лівої півкулі, видалити тотально. І вона сьогодні готується на виписку, і ми отримали підтвердження з лабораторії. Пухлина доброякісна, тобто не потребує проведення ні хіміотерапії, ні променевої терапії. Вона продовжить реабілітацію. Тобто для того, щоб повністю відновилася сила в руці, в нозі, потрібно буде лікувальна фізкультура, масаж, фізіопроцедури. Але для цього є всі передумови, тому що мозок збережений.
Доньці Мілені 11 років, сину Костянтину 15, розповідає Світлана. Найбільш за все вона хвилювалася за дітей. З ким вони залишаться, якщо з нею щось станеться.
Зараз дуже добре. Постійно боліла голова. Постійно. А зараз я себе почуваю дуже-дуже гарно. Душі дуже-дуже погано було.
А вони в мене одні, в мене нема більше нікого. Ні батьків нема, нікого. Тільки вони залишилися у мене.
Шестигодинна операція пройшла успішно. Сьогодні Світлана вже непогано рухається. Дуже вдячна лікарям за порятунок життя. Не менш щасливі і її діти. Син Костянтин вже посміхається, дивлячись на матусю.
Зараз я з нею, я дуже радісний. Потрібно вертатися в Покровськ, щоб забрати сестру.
У планах родини Світлани переїзд до Дніпра. У Покровську дуже небезпечно. Жінка не може приховати сліз, розповідаючи про пережите. Але сьогодні ці сльози тільки від щастя. Лікарі повернули її до життя. Жінка добре виглядає. Тепер вона спокійна за своїх дітей та вірить у щасливе майбутнє її родини. Вікторія Галка, Ілля Ломовський, НовиниD1.